Всім привіт! Сьогодні, попри дощ, я пішла збирати кропиву і чистотіл, і кульбабу для приготування зеленого добрива. Це все я назбирала, нарвала і буду заливати водою. Курячок я не маю, щоб додати, зато маю послід домашнього кролика. І поки йдуть дощі, це все буде настоюватися для того, щоб отримувати, прямо скажемо, безкоштовне азотне добриво. Крім того, мікроелементи, які містяться в цих всіх травах, також перейдуть в водний розчин і буду поливати ним мої рослини. Як же ж розбавляти? Розбавляти я буду літр цього настою, який постоїть, на п'ять літрів води. І кролик мені в цьому допоможе. Якщо ви ще не пробували зелене добриво, зараз саме час його спробувати, так як трави молоді, соковиті, мають велику кількість корисних речовин для наших городніх рослин. Пізніше вже стане посуха, і вони стануть більш насиченими, гіркими, і це буде вже не то. Поки це все молоденьке, красивеньке, воно віддасть нам мікроелементи і все, що має, вітаміни. Наші рослини збагатяться, а ми зекономимо на порошкових добривах. Я прихильник використання і того, і того, і натуральної органіки, і хімічних добрив, тому що з органіки вони все рівно получаються хімічні. Рослина засвоює просто собі азот, наприклад. Тобто це корисно, це є безкоштовно, тобто пішов собі і нарвав, і це є, скажімо прямо, економія сімейного бюджету. Тобто, хто не пробував ще таке робити, пошукайте, де у вас ростуть трави, зокрема кропива найкорисніша з цього всього. Якщо є жовта кульбабка, кульбабка жовта корисніша, біла вона вже має насіння і біла вже не підходить, тільки цвіт жовтий. Використовуємо з радістю органіку і дякуємо природі за те, що воно у нас є. Скільки потрібно настоювати цю зелень, щоб вона віддала свої корисні речовини? Якщо залити тепленькою водою, не прям кипятком, але досить теплою, то вже на другий день вона буде корисна. Якщо ми можемо її протримати від трьох днів до двох тижнів, то це взагалі прекрасно. Але чим довше ми будемо тримати цей настій, тим буде сильніший запах, який буде виділятися рослинами і послідом. Тобто, якщо у вас немає терпіння це все настоювати дуже довго, то просто прийдеться частіше рвати зелені трави і настоювати. Якщо ви настой... дасте настоятися довший період, то тоді вийде, що у вас більш концентрований настій, треба буде брати одну літру цього добрива на десять літрів води. Я більше трьох днів рідко витримую, тому що в мене такі умови. Тобто я буду брати одну літру на п'ять літрів води, розбавляти в такій, в такій пропорції. Все, що залишиться, оце от, вже перегнивши, можна буде використовувати в якості слоя для створення високих грядок, я ще там планую робити під кавуни й дині, або в якості навіть і мульчі, тому що це все при поливі буде віддавати поступово ще залишки вітамінів. Користуйтесь.